Всім доброго дня! Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону 067 723 12 26. Скільки вже раз кажу, дехто запитує, який ваш номер. Працюю Нова пошта, Укрпошта та Delivery. Ну. Всі питання задавайте у Viber, на цьому ж номері Viber, або телефонуйте, ну як-то так. Такий винт є на 800 довжина. Товщина 36. 11 кг, 700 гривень. Бронзова втулка. Ну такий потужний. Під що завгодно. Домкрат реєчний. Ну, взагалі-то це рейка під що завгодно. Любу вашу, що ви задумали. 200 гривень отака штука. Ключі вже були, ці головки. Там 109 штук. Від 10 до 27. 800 гривень вместе з ящиком. Ну, там вони різні. Ключі, головки нові всі. Вон. Так що сокири 300 гривень за три. Ну там які лопнуті, які ні, я покажу, якщо що. Цепок такий 300 гривень. Довжина, ну, метра більше двох. Також, якщо що, я покажу, які. Є замки. Так що, отак як-то. Так. Отакі. Це точило взагалі-то. Ну, а так, редукторець добрий. На що завгодно, редукторець. Все робоче, нормально, 300 гривень. Отакий редукторець, це іншого зразку такий. Яка-то цікава річ, наматувати щось чи ще що-то. Таке воно. Заводські условия. 500 гривень такий. Ключі такі по 200, прижими по 250, такі по 100 ключі здорові. Набор ключів отакий. Одних ключів 50 штук тільки. Тут є все. 1000 гривень.
Буксировочний трос такий. Це не китайська та тряпчана лабуда, що бампери б'є. 200 гривень. 8, 9, 10, 12 і 6. Це товщина. 40 гривень метр. Якщо ну, количество потрібно, то там будемо балакати. 200 гривень каністра. Бур 300 гривень. Все є. Двері 300 гривень. Ну, то ще, може кому. Що тут? 700 гривень балон заправлений, я вже казав, під вуглекислоту. Ну, там він вже є. 300 гривень на прицеп. Прицепне устройство таке. Це 500 гривень. Такий ролик натяжний, будь під що. По 300 гривень винти. 100, 200, 300 гривень ключі такі. 800 гривень балон газовий. Отакий. Не знаю, скільки там літрів. 6 чи що. Та ні. Більше. Може, 10. Треба дивитись. Той 300. Кувалди такі по 300, 4,5, 4 кг. По 400, 508 кіло. Така стойка 500 гривень. Ножниці 200, 200 гривень, нормальні. По 300 гривень ключі, 100 гривень лопата там, шприци по 100, нагнітач 400 гривень працює. 1500 пара Т-16. 1000 гривень балка на Т-25. 700 різак з цим. 500 гривень распределитель. Так. Донкрати. Цей 100. Цей 700 працює. Підніма. В принципі. Той 500, то тут нема планки. Лещата такі кузнечні. Нормальні. По них можна бити і не, ну, вони не лопнуть. 800 гривень такі. Отакі частина лещат фрезерні. З винтом, з гайкою 140 1000 гривень. Отакі Лещата 23 кілограма. Гайка там лопнула. Ну, ось можна гайку підібрати. 1500 гривень. Тут он отбита оця часть. А так все добре. Отакі лещата є. 140 28,5 КГ. 1500 гривень. І отакі 125 1500 гривень. Винт і гайка є. Нема губок і круга поворотного. Отака частина, лебедка чи що. 600 гривень. Нормальний стан. Ось сюди можна привод зробити і на машину прицепити. Або ще що, я не знаю, така річ добра. А отакі ще лещата є, 2000 гривень. 40,5 кг, 125 губка. Здорові такі. Отакі вони. Ця серьга чи які там. 500 гривень. Труба 1000 гривень, нова. 500 гривень воздухан. Поперечина нова. 21 кілограм важить, 960 довжина. Вона длинніша від звичайної на 6 сантиметрів. Ну, то есть 6, 900, ну, на 6 сантиметрів длинніше вона. Серйозна така. Нова. 2000 гривень. 500 гривень така лебедка. Гачок 300 гривень. Блочок 500 гривень. Нормальний. Такий здоровий блочок 700 гривень. Генератори по 1000 гривень. Стартер 2000 гривень. То редуктор може, мабуть, вже нікому таке не треба. Всі на стартерах. Це МТЗ. А стан добрий. 700 гривень трос дуже потужний. На рульову до ЗІЛа. Ну, а взагалі-то це насос, масляний насос на гідропідсилювач. 500 гривень.
Пружини по 300. Дивіться, надишла. Бак 300. Така талька. Нормальна така талька, все. Оцього ципка таке нема що підтягувати, а так все добре. 1500 гривень. Отакі полуось на Т-150 1000 гривень. Гачки такі по 200 гривень. І блочки тут є. Колесо таке 500 гривень. Вже було воно. Таке також 500 гривень. На рульову на ЗІЛ тяга 300 гривень така. Отвал 500 гривень. Башмак 800 гривень, стойка 800 гривень. Ото може 200 гривень, це нова річ. 300 гривень лемеш такий. Таке колесо нове 500 гривень на мотоблок. Оце набор 1500 гривень до мотоблока. Оці фрези і два колеса. Також нові. Ланцюг такий прив'язувати худобу. 12 кілограм 600 гривень. Отакого він зразку. Бачите, там кільця є. Ну, отаке. Вони тут трохи товще, тоньше. Так що і отакий. Цей тонший. 200 гривень. 9 метрів. Ото може фаркоп, циліндр кому. Ці борони. 40 гривень колючка за кілограм. Ромашки такі 12,5 на 65, 700 гривень така нова. Отакі ромашки нові по 400 гривень. Диски такі по 300 гривень нові. Насос є отакий.
N403E. 50 кг важить. Може, кому потрібно, так пишіть. Тугенький такий. Патрон на 400. 5000 гривень. Новий. Отака частина дровокола. Може, кому. 800 гривень. Дробилки, крупорушки. Открутить, можливо, можу открутить і вислати. По 800 гривень хай будуть. Отакі. Вони тут двох зразків. Ці з ножами, а там перебива такі пластини. О, така річ. 41,5 кг важить. Вальці такі. Можливо придумати що завгодно. Сюди ці дрова, як є, січкарня чи як вона там. Для бджол 300 гривень, тут миші з'їли. А так все є там всередині. 200 гривень фара з сигналом. А, 300 гривень. Оце 300 гривень. Фара, це до їжака чи що. Іж. Ящик 100 гривень. Прес такий 500 гривень. 300 гривень моторчик. Дрелі робочі по 500 гривень. Перфоратор 1000 гривень. 500 цей пилка, то 700. Патрон на 160 800 гривень. Мікрометри такі. О, такі мікрометри, цей 400, цей 600. Це мірять лінійка яка та 800 гривень. Схоже на оце, що нове. Мотори такі, може, кому. Ну а так не вспіваю все. Якщо що, запитуйте. Що кому потрібно. Далі буде.